Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні, в єднанні родиннім, небесного славімо Царя. Нова зірка Вифлеєма засвітилась, дитя в яслях на соломі народилось, що від Духа є Святого і Марії, посланий на землю Богом на Месія. Сину Божому хвала, Алілуя, Він спасає грішний світ, Він рятує, народився Він для нас в людськім тілі, щоби вічно в небесах з ним жили ми. Ісус йому ім'я було дане, бо Марії сповістив про це ангел, і воно для всіх людей означає: Бог Єгова, Бог є з нами, Бог спасає. Сину Божому хвала, Алілуя, Він спасає грішний світ, Він рятує, народився Він для нас в людськім тілі, щоби вічно в небесах з ним жили ми. Він порадник, він Бог сильний, він Спаситель, він для миру Отець вічний, він учитель, він лікує, він зціляє, він спасає, він усіх людей від смерті воскрешає. Сину Божому хвала, Алілуя, він спасає грішний світ, він рятує, народився він для нас в людськім тілі, щоби вічно в небесах з ним жили ми. Сину Божому хвала, Алілуя, він спасає грішний світ, він рятує, народився він для нас в людськім тілі, щоби вічно в небесах з ним жили ми.